Лісова дорога протяжністю майже у три кілометри значно скорочує звичний шлях для місцевих жителів і тим самим заощаджує їхній час. Поява цієї дороги покращила життя місцевих жителів, каже Ліза Дмитренко.
Раніше ця дорога була в дуже поганому стані, особливо після дощів, не можна було ніяк добратися. А зараз, після будівництва цієї дороги, вона стала дуже доброю, хорошою. По їй хорошо дуже добиратися. Спасибо всім за цю дорогу.
Фінансування масштабного проекту здійснювалось за кошти благодійника, народного депутата України Віталія Журавського. Він активно займається фінансуванням будівництва доріг у Житомирській області, адже розвиток інфраструктури автосполучення – це розвиток країни, каже народний депутат.
Будуємо нові дороги, будуємо нове життя. І ці дороги, звичайно, потрібні для того, щоб економічно піднімати і Житомирську, і Київську область. У нас Україна одна. В економічному плані це, звичайно, великий плюс. Ну і в соціальному плюс, тому що люди ходять по гриби, по трави.
Лісники наголошують на стратегічному значенні цієї дороги як для лісового господарства, так і для місцевих жителів.
Вона з'єднує дві області – Житомирську і Київську. По цій дорозі дуже багато проходить громадського транспорту, де проїжджають люди, по-перше, з сіл сусідніх одне до одного в гості. По-друге, це дорога протипожежного значення. В будь-який час можна проїхати, пропатрулювати масиви, своєчасно виявити і локалізувати лісову пожежу. І третє, це дорога, яка дає можливість в найкоротшій відстані робити вивозку лісопродукції.
За сприяння народного депутата Віталія Журавського розпочато будівництво лісових доріг і в інших районах.